Діані 3 роки, Руслану і Олегу 5. Ці діти не пам'ятають любові рідних батьків, можливо, немає чого пригадати, а можливо, спогади з дитячого будинку були яскравіші. Коли вони побачили своїх нових маму та тата, перше, що спитали, де ви так довго були. Юля та Євген – однокласники, і взяти до себе зовсім чужих дітей вони планували ще 25 років тому.
Первая идея, наверное, в 89 году в школе, потому что землетрясение было, помните, в Армении, и тогда была волна такая, поэтому хотелось сделать какое-то добро тем детям, отдавали свои игрушки. Так как мы с женой из одного класса, мы тогда вместе собирали игрушки и как-то хотели, уже тогда задумывались об усыновлении, хотя остро так вот, когда вот мы решили, что вот нам надо дети, это когда мы поняли, что, ну, вроде жизнь удалась, дом, <laughs> машина, а это не радует. Теперь нас радует вон кто.
Коли родина Добровольських звернулася до служби у справах дітей та сім'ї, керівник структури Оксана Інкіна побачила перед собою світлих людей із великим бажанням зробити свою сім'ю повноцінною.
Они обратились к нам 18 декабря прошлого года. И, в принципе, очень быстро прошло у них усыновление. Решение об усыновлении было у нас в 20-х числах апреля 2014 года. Такое количество детей, троих с одной семьи они взяли, но обычно эта процедура длится в 3-4 раза длиннее.
Євгенія Добровольського можна сміливо назвати батьком з великої літери, незважаючи, що такий статус він отримав трохи більше, ніж півроку назад. І речі, які для біологічних батьків здаються буденними, для усиновителів зворушливі.
В последнее время, недели две-три, наверное, они уже просят, чтобы мы их на руках укачивали. До этого этого не было. И это так трогательно, когда большой ребенок, который уже, ну, вроде уже поздно <laughs> укачивать, он просится на руки, ты его укачиваешь, он закрывает глаза, играет в маленького. А самое прекрасное вот в этом, как вот сегодня там, ну, утром мы просыпаемся от того, что вот это маленькое чудо залазит, сразу целует маму, папу и говорит: «Мамочка, папочка, вы еще спите?» И все, ты понимаешь, что день удался. Просыпаешься с вот такой вот улыбкой.
Коли Юлія та Євгеній вперше побачили, як дивляться сироти та позбавлені батьківської опіки діти на тих, хто може бути потенційними батьками, одразу з'явилося бажання взяти щонайменше 10 дітей. Але враховуючи всю складність виховання, забезпечення та інших не менш важливих питань, подружжя зупинилося на трьох дітлахах з планами на поповнення у майбутньому.
Вообще мысль была по максимуму забрать 10 человек оттуда, потому что, как вам сказать, вроде условия там хорошие, там хватает Вроде и заботы, так со стороны смотришь, но когда мы на празднике побывали детском и увидели, как дети смотрят, вот смотрят на всех, кто без халатов. И вот хотелось забрать вот именно всех. Ну, получилось, что взяли три, так решили, справимся с тремя, потом еще возьмем.
Они, например, не понимали, что хлеб – это цельный батон, а не нарезанный кусочек. Там лампочка их приводила в восторг, <laughs> потому что можно самим добраться до выключателя. Яйцо они первый раз увидели целое, а не половинку. Ну, таких примеров очень много. А так вот, ну, они очень быстро адаптировались.
Діти із задоволенням відвідують дитячий садочок. Нові батьки настільки підготували до цього етапу малечу, що для них за свято похід до дошкільного закладу.
У нас даже если есть такое наказание, там что-то не делают, вот если это не сделаешь, в садик завтра не пойдешь. <laughs> И они бегом все выполняют.
Сьогодні в Україні існує єдина аналітично-інформаційна система «Діти». Там зберігається вся інформація про усиновителів, прийомні родини, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Там працівники з різних областей служби у справах дітей та сім'ї можуть набагато легше підшукати потрібну родину дитині та навпаки. Адже у системі «Діти» є медичні висновки про здоров'я дітей, фотокартки, опис майна, навіть колір очей та зріст.
Родители, которые усыновляют ребенка, они обязаны знать и о физическом здоровье, и о психическом здоровье, обо всем. Вплоть до того, что в данных анкетах мы вписываем в обязательном порядке, чем ребенок увлекается, к чему он предрасположен и какой у него характер. Ну, не указывая там тип темперамента, понятно. Но, тем не менее, он разговорчив, либо он стеснитель, он замкнут или он открыт. Вот это такая система для того, чтобы люди знали, с чем они потом в жизни столкнутся.
На це важко зважитись, але ще важче довести справу до кінця, пройти всі інстанції та отримати рішення суду про усиновлення дітей і врешті-решт відкрити нову сторінку свого щасливого життя. Адже немає більш вдячних оченят, аніж ті, які пройшли через важкий етап бути нікому не потрібними. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».